Ось такого хлопчика чихуашку зробила. Робила з моєго кокоса, який зараз в Україні. Ось такого плану, як портрет. Зробила ось таку, щоб подвіс можна поставити, а можна на стіну повісити. Це зробила я на подарунок ось такого хлопчика. Усі матеріали натуральні. Оце білий, який так виблискує. Бачите, як блищить. Це зроблено з такого матеріалу, як стеблі рози, чи ж троянди, чи щось таке. Щось з волокна троянди зроблено. Ще перед війною до мене потрапив вперше цей матеріал. Дуже він блищить, і коли треба зробити якісь акценти, дуже гарно виглядає. Тут я шукала ідеально білий колір, щоб білий, білосніжний. Не знайшла, а оцій з рози, верні, з троянди, якраз чудово виглядає. Ось такий хлопчик.